Так, глядачі, всім доброго дня. Як підібрати фарбу по номеру фарби на кузові? Є на кожному автомобілю, є на кузові номер фарби. Є в таких місцях, як в якій машині. ДЖІЛІ ЕМГРАНД 7. Були рижики. Повичищав, обробив, попошпакльовував. От номер кузова, відкриваєте багажник. І там вон біля правого динаміка, бачите, він пише колор коди 343 номер в моєму автомобілю. 343 номер. О. Можна заїхати в автомагазин, а можна по інтернеті. Я от заказав. Прийшло мені от в такій банці фарба 343, я замовляв. Вийшло мені та його літра фарби 1500. На підбір мені би треба було заплатити 3800, 4,5 тисячі, залежно де брати фарбу. От я фарбу вже відкрив. От колір. У мене чорний без металіку. Колір. В кожному автомобілю є номер фарби. Ну, в кожному по-різному. Буду старатися, як думати якесь авто, там, то буду старатися показати, де в якій машині знаходиться номер фарби, аби не переплачувати. Такий, якщо машина новіша, свіжа якась машина, там, допустим, там від 15-го року і там 17-й рік, 20-й, 22-й, 23-й, 24-й, можна сміло брати по номеру фарби. Якщо роки там, допустим, старіші, там, ну, ще 10-й, ну, я думаю, такі, о, якщо якісь темні кольори, допустим, там чорні, ще можна сірий, світло-сірий, такі от, то бажано було би підбирати в тих колористів на підбір. Ну, є часом такі колористи, що візьмеш по номеру краски, то вони краще підберуть, ніж колористи. Є різні колористи.
Ну, я стараюся, таки, якщо машина якась там новіша, машині, які там 10-12 років. От, стараюся брати по номеру фарби, не підбирати, бо, по-перше, дорого, по-друге, що так не, точно не вгадають номера фарби. Не номера, а точно навіть так колористи, якщо колись якийсь там колір сірий, то колористи так точно теж не підберуть ідеально. Якщо там якийсь, може, рік шостий, п'ятий, перший рік машина, то в колористи беру. А так то заказую по номеру фарби. Заказав воно зараз на китайця ДЖІЛІ ЕМГРАНД 7. Нема в магазинах такого номера фарби. Знайшов на сайті. От мені просто, ну, там може мають в бочках великих чи як, не знаю. Вони мені просто налили в банку і відправили новою поштою. Вийшло мені ще там щось 160 гривень доставка. То не реклама. От заказував у них Paintbox.ua. В них заказував на ДЖІЛІ. Там є по-різному, є в різних машинах є номер фарби є тут. О, відкриваєте дверку. Тут може бути номер фарби. Може бути під капотом. Може бути, де запаска підносити. Лади, по-моєму, лади там. Там 110, 112 на кришці багажника тут є наклеєне на кришці багажника. Якщо я буду мати якусь машину домалювати, то буду показувати, в якій машині де є фарба, номер, щоб легше було знайти, бо я деколи якісь машини сам шукаю, не можу знайти в інтернеті, дивлюся, нема такого в інтернеті, щоб показувало, де номер фарби знаходиться. Так що, кому що цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім мирного неба, щастя, здоров'я, всім щасливо.